Без істотних опадів та заморозків прогнозують синоптики наступних п'ять днів у області. Завтра, 2 листопада, на території Хмельниччини в нічні години невеликий дощ. В день без істотних опадів. Протягом доби прогнозуємо туман, вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день 2,7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі. 2-4 градуси тепла, в день 3-5. В середу, протягом доби та в четвернішні години істотних опадів не прогнозуємо. В четвер в денні години прогнозуємо невеликий дощ. В п'ятницю та на вихідні дні пануватиме антициклональний тип погоди. Опадів не прогнозуємо. Температура повітря протягом робочого тижня в нічні години коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла на вихідні дні. Температура повітря знизиться до від'ємних значень та коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В денні години температура повітря істотно не зміниться та коливатиметься від 1 до 7 градусів тепла.